Впевнена, що кожен з вас чув таку фразу, як «всі професії важливі, всі професії потрібні». А що ж стосується їжі? Чи все потрібно їсти, чи все таке корисне, чи все таке необхідне? Друзі, привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. Мене звати Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка для твого щасливого та здорового життя. Багато з вас, хто вже здогадався, що сьогодні хочу з вами поговорити про такі макронутрієнти, як білки, жири та вуглеводи. На сьогоднішній день дуже багато інформації, яка розповідає про користь або шкідливість тих або інших макронутрієнтів, або дієти, яка виключає споживання білка, жирів та вуглеводів. Ми всі з вами являємося білковими структурами. Повністю всі ми складаємося з білка. Наше волосся, шкіра, нігті, наші клітини, мембрани наших клітин – все це є білок. Білок – це як цеглинки, які складають наш організм. Я хочу доносити до вас інформацію більш просто, не так, як на лекції в університеті, тому серед моєї розмови до вас будуть такі елементи, навіть як і цеглинки. Білок приймає участь у формуванні нових клітин. Це той компонент, який приймає участь у транспортуванні кисню. Всі ми знаємо, наскільки важливий кисень. І всі ви також знаєте про гемоглобін. Гемоглобін, що це таке? Гемо – це залізо, а глобін – це є білок. Тому транспортування заліза по нашому організму без білка просто неможливо. З білку ми можемо отримувати енергію. Так, ви не очулися. Саме з білку ми можемо отримувати енергію. Звичайно, білок не є основним джерелом енергії. Але якщо ми голодаємо, то в організмі відбувається такий процес, який видобуває білок з наших м'язових тканин, з наших клітин, для того, щоб ми могли більш-менш вільно функціонувати. Але про енергію ми поспілкуємось з вами трошки пізніше. Багато хто з нас має проблеми з волоссям, шкірою, нігтями. А це все відбувається через те, що ми не доспоживаємо білок. Навіть якщо ви споживаєте білок в достатньої кількості, як ви вважаєте, в достатньої кількості, то цей білок йде на формування життя необхідних функцій нашого організму, а вже на красу цього білка просто не залишається. Для того, щоб накопичити білок, а саме амінокислоти, амінокислоти – це такі маленькі частинки після того, як білок починає розщеплятися. Кожна ця амінокислота йде туди, куди потрібно нашому організму. І щоб відбулося накопичення цих амінокислот, потрібно, щоб пройшло доволі достатній період часу. Інколи це займає навіть 2-3 місяці. Тобто, якщо ви деякий час споживали білок в дефіциті, а потім почали його споживати в більших об'ємах, це не значить, що через тиждень у вас буде густе волосся, буде рости кріпкі нігті і ваша шкіра стане більш еластичною. Ні, на все це потрібен час. Навіть коли ви споживаєте багато білку, цей білок може не засвоюватись у вас в організмі. І основною причиною цього є те, що у вас недостатня ферментативна активність або не така кислотність у шлунку, яка повинна бути. Наш організм дуже розумна структура. Якщо є вище перечислені негаразди з красотою з вашою, з вашим здоров'ям, то це вже сигнали, які організм подає і каже: «Агов, я тут, зверни увагу, я вже сам не справляюся, мені потрібна твоя допомога, зверни на себе увагу, попіклуйся про себе, бо мене одного недостатньо». Тепер хочу трошки повумничати. Білок є тваринний і рослинний. А в чому ж відмінність? Тваринний білок містить абсолютно всі незамінні амінокислоти. А от для того, щоб назбирати всі ті амінокислоти, які нам потрібні з рослинного білка, треба дуже щільно попрацювати зі своїм раціоном. Споживання та засвоєння білку не є тотожнім. Треба звертати увагу не тільки на споживання білку, а також на його засвоєння, бо це дуже і дуже важливо. Тепер хочу поговорити з вами про те, чого бояться найбільше. І це буде жир. Найголовніша функція жиру – це енергетична. Так, і тут ви не ослухалися. Все вірно. Як я зазначала, білок також є невеличким джерелом енергії, і жир є джерелом енергії. Якщо ми будемо перебирати з добовою нормою жиру, цей жир буде відкладатися на прозапас. Якщо у вас не буде доступу до їжі, то організм не залишить вас без енергії. Він буде видобувати цю енергію з жиру, який відклав заздалегідь. Хочу зазначити, що наш мозок на 68% складається з жиру. Уявляєте? Тобто тепер ви можете відповісти на таке питання, як який макронутрієнт є найважливішим для класного функціонування нашого мозку. Так, і це буде жир.
Також жир захищає наші внутрішні органи від травм, від ушибів, того, що він є таким якби бар'єром між зовнішнім світом і нашим внутрішнім. Без жиру не відбувається засвоєння жиророзтворимих вітамінів. Таких вітамінів всього 4. Це вітамін А, Е, Д і К. Це дуже важливі вітаміни. Навіть вітамін Д його вже прирівнюють як до гормону вітаміну. Жиророзтворимі вітаміни – це є наша краса, це є наша молодість, це еластичність нашої шкіри, це імунітет, це здоров'я. В той же час жир є як корисний, так і некорисний. Краще споживати жир, який містить в собі жирні кислоти, а саме омега-3. Що ще ми можемо відносити до корисних жирів? Це є вершкове масло, але зазначте, будь ласка, що вершкове масло повинно бути з жирністю не менше, ніж 82,5%. Какао-масло, кокосове масло, нерафіновані масла холодного віджиму, сало, горіхи. Так, якось тут я стормозила, якось треба перейти до іншого. Намагайтеся споживати жири щоденно, вони повинні бути на щоденній основі в вашому раціоні. А що ж у нас залишилось на десерт? Так, на десерт у нас з вами вуглеводи. І ось саме вуглеводи є основним джерелом енергії. Саме просте отримання енергії – це є глюкоза. Як це працює? Зараз поясню. Є камін, умовний такий наш організм. Для того, щоб розпалити в ньому багаття, нам потрібно щось туди покласти для того, щоб був вогонь. Для того, щоб цей вогонь скоріше розгорівся, ми туди можемо додати такі тоненькі, сухі палички. Так? І тоді багаття дуже швидко запалає. Це є наші умовні вуглеводи, швидкі вуглеводи, які дають нам дуже швидко енергію. Якщо ми візьмемо дерево, розріжемо його на брусочки і також покладемо його в камін, то це дерево також буде палати, так? Але для того, щоб це дерево воно розгорілося, нам потрібно буде довше часу. Але і вогонь від цих брусочків буде триматися довше, ніж від сухих паличок. І ось ці брусочки дерев'яні – це вже є корисні вуглеводи, довгі так звані вуглеводи, жир і білок. Я вам вже зазначала, що наш організм ніколи не залишиться без енергії. Того, що в нас є м'язи, які накопичують білок, в нас є жирові відкладення, які відбуваються від споживання жиру.
Тобто, навіть якщо ви не будете споживати вуглеводи, організм знайде той пул, звідки він зможе достати щось для того, щоб отримати енергію. А чому наш мозок любить так солоденьке? Бо це просто і легко. Просто то легко отримати енергію. З'їв цукерочку, бах, зразу так весело. Які весело, господі, це що, кокаїн чи що? З'їв цукерку і швидко отримав енергію. Але підвох в тому, що ця енергія так само швидко скінчиться. Умовно ми можемо поділити вуглеводи на прості, швидкі та складні, повільні. Прості вуглеводи, вони дуже швидко всасуються і ми дуже швидко отримуємо від них енергію. Але так само, як я вже зазначала, ця енергія швиденько нас і покидає. Тобто ще хочеться ще, ще, ще. Чому дуже багато людей так полюбляють солодке? І протягом дня дуже багато солодких перекусів, того що їм не вистачає цієї енергії, це як постійна якась така доза, яку вони отримують ззовні, споживаючи солодкі продукти, для того, щоб підтримувати свою таку енергію. Що ми можемо віднести до цих простих вуглеводів, окрім цукерок? Це також є борошняні вироби, це є каші швидкого приготування, це є мед. Багато хто каже, я солодкого не споживаю, я можу там випити чай з медом або якусь там зробити собі корисну цукерку з сухофруктів, додати туди сироп топінамбура або кленовий сироп. Але зауважте, все це є швидкими вуглеводами. Навіть якщо ви споживаєте чай, теплий чай, додаєте туди мед, це є вже чай з цукром. А якщо ви будете пити чай і мед будете їсти в прикуску, тоді ви отримуєте користь від споживання меду. Але все залежить від кількості спожитого меду. Хочу ще зазначити, що дає цим вуглеводам таке швидке засвоєння нашому організму. Розщеплення вуглеводів відбувається в нашій ротовій порожнині. Слюна містить такий фермент, як амілаза. Саме амілаза, вона є як ножиці, яка розщепляє вуглеводи на молекули, і засвоєння відбувається в ротовій порожнині через слизову. Тому ми так швидко отримуємо енергію від споживання вуглеводів. Складні ж довгі вуглеводи, вони всмоктуються гораздо довше. Що ми можемо віднести до складних вуглеводів? Це цільнозернові каші, крупи, це овочі, це зелень, клітковина, це бобові, ягоди та несолодкі фрукти. Тож тепер ви бачите, які макронутрієнти є важливими для нашого здоров'я. Зі своєї сторони я хочу зазначити, що абсолютно всі макронутрієнти є корисними.
Є дієти, які виключають споживання того або іншого макронутрієнта. Хочу вам сказати, що такі дієти є лікувальними і вони є тимчасовими. Коли ви знаходитесь на такій дієті, ви повинні бути під спостереженням лікаря або нутриціолога. Дуже прошу вас, відноситеся з повагою до себе, відноситеся з повагою до того, що ви споживаєте, будьте чутливими до себе, прислуховуйтесь, що саме потрібно вам. Не дивіться по сторонам, не дивіться на те, що споживає ваш друг або подруга, того що буде гарно їм, може звернутися обратно для вас. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за вашу підтримку. Якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, я обов'язково буду відповідати на всі ваші питання. Якщо у вас є якісь побажання до тематики моїх подальших відео, також можете писати. Я буду прислуховуватися і знімати такі відео, які будуть корисні саме вам. Щиро дякую вам за перегляд. Гарного всім дня! Ваша Аня.